Всім привіт! Давно не знімав відео. За цей час назбиралось багато різної цікавої інформації і цікавих покупок. Так ось, знайшов на сайті AliExpress такі медалі, жетони. Тобто, фактично нумізматичної цінності вони не мають, але, типу, хто колекціонує жетони різноманітні, може собі купити їх для колекції за відносно невеликі гроші. Там ціна їх з монетами на AliExpress, там виходило ось ці жетончики якось 50-60 центів, а трішки такі цікавіші, кольоровіші, вони були умовно долар, до долара навіть. Ну, тобто, може кожен дозволити, якщо колекціонує медалі, жетони. І так, що я знайшов цікавого? Фактично майже всі прийшли нормально запаковані, тільки деякі жетони, ось, капсули були тріснуті. Пакування було таке собі. Так, ось це фактично є східний гороскоп. Рік коня, рік тигра, рік кози. Знову ж таки рік коня. Ну, то досить популярна штука і, ну, типу, тематика взагалі, можна так сказати. У нас Національний банк також випускає східний гороскоп, монети, які присвячені конкретному року, умовно. Цей рік дракона. Ось тепер ось така ще є. Прийшла така медалька. Ззаду я не знаю, що написано, звичайно ж, по-китайськи. Тут нам намальовані емблемки тварин різноманітних років. Так, це якось, якщо так візуально, це така чисто подарункова. Happy Birthday. Прикольно. Ну, мені сподобалось. Кольорова, гарна, яскрава. Теж десь до долара коштувало. Ось так. Ось це теж прийшла тріснута, і якщо подивитися, ось тут видно, що сліди окислу і ржа вже є. Тобто вже, ну, типу, десь довго могли стояти, хоча це от King Charles відносно це події сучасні, відповідно, дуже довго вона там не могла стояти, хіба в якихось умовах специфічних, і тому окислилась і пішла ржавчина. Так, ось так, досить симпатично виглядає монетка. Цікаві ось ці монети. Це типу, ой, слизька капсула, можливо, зараз ще її поб'ю, не показавши навіть. <laughs> Так, це типу як гороскоп. Тут тварини різноманітні, сонце. І ззаду також сонце. Мені здається, що я бачив Ніуе острів робить такі схожі. Ну, конкретно цієї я не знайшов, мені здається, що бачив, не впевнений. А точно бачив, що ось цю монету, це фактично, як можна сказати, ну, вони по суті продублювали Це є слов'янський календар. Ось, острів Ніуе, 2020 рік. В оригіналі там йде 2 унції срібла. Тут навіть написано, в принципі, аргентум, <laughs> але для чого вони це написали? Так, ось так він виглядає. Вона виглядає. Ну, виглядає вона навіть ця копія, 96 центів, якщо я не помиляюсь, за неї дав. Виглядає бомбезно. Тобто це кольорово надруковано. Тут таке типу патинування темне, ну, класно. В оригіналі ця монета виглядає ось так. Я знайшов її ось у нас. Виглядає вона ось так і ось так. Ось так і ось так. Ось. Можете подивитися собі як оригінал. Це срібло, 2 унції. Ну, тут, відповідно, там ще й потрібно знайти, по-друге, там ціна питання. Хто колекціонує срібло, ну, це звичайно, що тут нема про що говорити. А хто хоче мати сувенірний жетончик такий цікавий. Ну, фактично він аналогічній срібній монеті, ну, тобто можна деталі розглядати інші. Видно, що це фактично копія монетки. Але ж це є, ну, не то, що монета, це жетон. Ви собі купляєте як сувенірний жетон і... Ну, мені сподобалось, прикольно. Оця найбільше мені сподобалась монетка. Жетончик, точніше, медалька. Ось так. По суті, все. Буду закінчувати. Все, що хотів розказати на рахунок цих медалей, розказав. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Всім гарного дня, до нових зустрічей і до побачення.